Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
В Києві 8 ранку і продовжуємо марафон випуском новин, які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. У Павлограді на Дніпропетровщині вночі внаслідок удару шахедами загинув чоловік. Також постраждала 14-річна дівчина. Вона під наглядом медиків. Пошкоджені два багатоквартирні будинки. В одній із будівель спалахнула пожежа, повідомив керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Вербківській громаді Павлоградського району безпілотник поцілив у сільгосппідприємство. Загинули 500 свійських тварин. Вибухи лунали і в Дніпрі. Там побиті вікна у 7 багатоповерхівках і кількох магазинах. У Синельниківському районі пошкоджені два підприємства, понівечені також будинок і гараж. Над Дніпропетровщиною було знищено 13 ударних дронів, а вранці росіяни гатили з реактивної системи залпового вогню «Град» по Нікополю. Там потрощені 8 приватних будинків, 4 господарські споруди та газогін. Окупанти цієї ночі масово атакували Україну ударними безпілотниками. Десятки шахедів заходили на нашу територію з північно-східного напрямку через Сумщину і Харківщину, а згодом з південного напрямку. Сумщина також була під ворожим ударом безпілотниками цієї ночі. По одному із сіл Краснопільської громади вдарили одразу 5 дронами. Поранена старша жінка, вона в лікарні. Пошкоджена двоповерхівка та 4 приватні домоволодіння і автомобіль. Напередодні росіяни також завдали ракетного удару по Шосткінській громаді. У військовій адміністрації заявили, що від удару пошкоджено одне з підприємств. Окрім цього, під постійним вогнем перебуває залізнична дорога на відрізку Макове-Ямпіль. Через це скасовано усі потяги, що курсували цим маршрутом. Володимир Зеленський і Дональд Трамп зустрілися віч-на-віч напередодні перед церемонією прощання і поховання папи Римського Франциска. Американські та українські президенти поговорили 15 хвилин у соборі Святого Петра у Ватикані і обидва назвали цю розмову продуктивною та навіть такою, що може стати історичною. Вчорашній день у Римі та Ватикані був надзвичайно багатий на зустрічі для Володимира Зеленського із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Говорили про євроінтеграцію країни, безпекову ситуацію і продовження санкційної політики щодо Росії. Фон дер Ляєн запевнила, Європа завжди підтримуватиме Україну для досягнення справедливого і тривалого миру. Також президент Зеленський зустрівся з британським прем'єром Кіром Стармером. Розмова була про необхідність напрацювання ефективних гарантій безпеки для України, адже це допоможе забезпечити тривалий мир і запобігти можливій російській агресії у майбутньому. А президент Франції Еммануель Макрон після зустрічі з українським лідером зазначив, Україна готова до безумовного припинення вогню. Президент Зеленський підтвердив це. Тепер черга за Путіним довести, що він справді хоче миру.
Ситуація у Києво-Печерській лаврі постійно у фокусі уваги фактів. Цього разу ми шукали відповіді на запитання, у якому стані мощі святих у Києво-Печерській лаврі, що нині відбуваються у печерах, які після розірвання договору оренди з державою і надалі контролюють ченці Української православної церкви Московського патріархату. Також з'ясовували, як сталося, що Російська православна церква благословляє своїх вояків на вбивство українців частинкою мощей нашого Іллі Муравлянина або Муромця. Відповіді на ці питання далі в сюжеті Василя Саф'янюка.
Сегодня в нашей духовной жизни военнослужащих Восточного военного округа очень значимые события.
На цьому відео Міністерства оборони Росії скриня з мощами нашого Іллі Муромця. Його середній палець окупанти відправили на фронт для освячення вбивств українців і захоплення нашої держави. Після сюжету наших колег на цю тему, а також після двохрічної судової тяганини навколо виселення з Нижньої лаври представників Української православної церкви Московського патріархату, кінця й краю якої не видно, наша держава вирішила таки з'ясувати, що ж там відбувається. До печер лаври приїхали правоохоронці. Ченці УПЦ МП одразу ж зняли на відео дії правоохоронців та поширили це.
Я перепрошую, я фіксую. Я є ж цей фотограф і журналіст.
Станьте, будь ласка, там і фіксуйте все, що вам необхідно.
А чому я там повинен стояти? Я є начальник Києво-Печерської лаври, я можу де забажаю тут стати.
Тут працює поліція.
Поліція пояснила, забезпечують правопорядок під час планової перевірки печер. Та відео одразу ж підхопили проросійські та російські пабліки і розігнали його як силове захоплення і спробу винести з лаври мощі святих. Натомість керівник заповідника повідомив, у Києво-Печерській лаврі почала роботу нова комісія.
І держава, і суспільство має дуже багато питань з цього приводу. Стан святинь Києво-Печерської лаври має бути перевірений, і для цього вже почала роботу комісія Міністерства культури і стратегічної комунікації.
Що ж насправді відбувається у печерах нашої головної духовної святині України та у якому стані перебувають там мощі святих? Вже декілька тижнів з'ясовує комісія Міністерства культури. Та про свою роботу у Мінкульті поки що говорити не поспішають. Не пускають туди і журналістів. Із різних джерел нам вдалося з'ясувати, що комісія проводить ретельний огляд, супроводжується все молитвою священника. А от перші результати, ймовірно, оприлюднять лише наприкінці травня. Але те, що у лаврських печерах не всі мощі святих на місці, для знаючих людей вже давно не новина. Намісник Києво-Печерської лаври Авраамій, який, попри постійні погрози, наважився порвати з московським патріархатом, каже, раніше мощі часто дарували росіянам.
До війни це не секретна інформація. Всі бачили, знали, як російські архієреї приїжджали в Лавру.
Архієреї Української православної церкви Московського патріархату їздили в Росію з подарунками. І досить часто в вигляді таких подарунків були часточки святих мощей.
Але те, що роблять росіяни під час Великої війни, у єпископа Авраамія викликає неабияке здивування.
Це недопустимо в тому, що у нас триває повномасштабне вторгнення війни, а країна-агресор демонструє показово, що в них знаходиться часточка святих мощей нашого українського святого преподобного Іллі Муромця.
Ректор відкритого православного університету Святої Софії Премудрості Георгій Коваленко пояснює, масове шанування мощей лаврських святих поширене ще з 17 століття. Але ж треба зважати, що Російська православна церква як складова ідеології держави-агресора перетворює релігію на зброю проти України.
На жаль, тут питання не про релігію, а скоріше про використання релігії як прикриття ідеології або як форму ідеології. Тобто руський мір в його православному московському ізводі – це про ідеологію під виглядом релігії.
Робота комісії Мінкульту надзвичайно складна і має поєднати у собі і ретельну перевірку святині, і водночас врахувати релігійну та музейну і наукову складову. Тому варто зачекати і отримати повний результат перевірки, а вже потім робити серйозні висновки.
Якщо ця комісія встановить, що мощі неналежно зберігалися, що частини, наприклад, були викрадені і кудись вивезені, я вважаю, що це має стати підставою розслідування і кримінального покарання тих, хто був причетний до розграбовування мощей.
Василь Сафянюк, Володимир Коваленко, Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини.
Пошуково-ексгумаційні роботи жертв польсько-українського збройного конфлікту в роки Другої світової війни проводять на Тернопільщині. Історики ці жертви відносять до подій Волинської трагедії 1943-45 років. Розкопки проводять у братській могилі на території старого кладовища. Колись це було село Пужники. За даними польських дослідників, тут поховані майже 80 людей, які загинули під час нападу на село Куреня УПА у 45-му році. Українські історики доводять, починаючи з 43-го року тут діяло польське підпілля, яке входило до підрозділів армії Крайової, діяло спільно з винищувальними загонами НКВС. І саме в лісі неподалік Пужників був їхній вишкільний табір. Саме село у 49-му році знищила радянська влада, змусила усіх жителів, а це були переважно поляки, покинути рідні домівки.
Мета цієї операції, яка була проведена в лютому, не передбачала ліквідації села чи знищення мирного населення. Тобто ставилося завдання знищити станицю, міліцію, самооборону армії Крайової, яка автоматично трансформувалася в так званий винищувальний батальйон.
До пошукових робіт залучили польсько-українську команду. Із Польщі привезли мобільну лабораторію, тому всі дослідження проводитимуть на місці. На території розкопок розгорнули медичну базу для огляду останків. Також для порівняльного дослідження зібрали зразки ДНК родичів загиблих.
Całe spektrum badań. Zespół, który pracuje, jest to zespół medyczny, który w swoim składzie zawiera zarówno biologów, mikrobiologów, genetyków, medyków, antropologów, antropologów sądowych i archeologów, więc jest to pełnoprofilowy zespół, który zajmie się całym pakietem analiz, które możemy wykonać dzisiaj w XXI.
Це цілий спектр досліджень: біологи, мікробіологи, генетики, медики, антропологи і археологи. Тобто це повноцінна команда. Вона опікуватиметься всім пакетом аналізів, які ми можемо робити в 21 столітті, які стосуються визначення віку, статі, специфічних характеристик, зокрема причини смерті.
Тема волинської трагедії – одна з найсуперечливіших в українсько-польських відносинах. Польща наполягає, що відповідальність за злочини, скоєні у 43-45 роках на Волині, несе українська сторона, зокрема підрозділи УПА. Україна ж наголошує, відповідальні обидві сторони, бо частини армії Крайової діяли разом з винищувальними підрозділами НКВС. Торік українська сторона підтвердила, що немає жодних перешкод для здійснення пошуково-ексгумаційних робіт в Україні, які були призупинені 2017 року. Переселенки з Харкова Оксана та Катерина Зубенко відкрили ресторан корейської кухні в Черкасах. Мама з донькою вдома захоплювалися культурою цієї країни, вивчили мову. Оксана готувала кімчі та мала онлайн-магазин корейських товарів. Але за 2 тижні після початку повномасштабного вторгнення вони мусили виїхати з-під постійних обстрілів і в новому місті вже наважилися втілити давню мрію.
Тут вітають корейською та продають традиційні, популярні корейські й екзотичні для українців страви.
Це традиційні рибки, це дуже часто можна зустріти як вуличну їжу.
Із корейською кухнею та культурою черкащан знайомить родина переселенців із Харкова Оксана Зубенко з донькою Катею. Вони 2 тижні жили під обстрілами у рідному місті, коли Росія напала у лютому 22-го. Потім виїхали до Черкас.
Біля нас стоїть школа, мабуть, метрах в 100. І одного дня, да, будинок струснуло, ми дивимося, там така діра у школі. Ну, тобто, зовсім-зовсім поруч. І, мабуть, після цього вже ми вирішили виїжджати.
У Черкасах Оксана попрацювала і прибиральницею, і продавчинею, хоча у Харкові мала онлайн-крамницю традиційних корейських кімчі, які сама готувала. Під час війни вирішила, що це недоречно. Продовжити власну справу жінку переконали клієнти, писали з усієї України.
Я звільнилася.
Почала робити тільки кімчі, а потім дізналася, що є гранти для розвитку бізнесу. І почала подаватися. Почала подаватися, почала проходити навчання.
Оксана отримала кілька грантів. Один міжнародний від естонців, інший від центру зайнятості – 250 тисяч. Саме за ці гроші купила професійну техніку, орендувала приміщення та відкрила власний заклад. Влаштувала на роботу двох ВПО – дочку та ще одного кухаря.
안녕하세요. 제 이름은 카자입니다. 여기에 무궁화 식당이에요. 어서 오세요.
Свого часу Оксана підтримала дончине захоплення корейською культурою. Катя спочатку зацікавилась кей-поп-музикою, танцями, вивчила мову, а згодом поїхала в Корею і остаточно закохалася у цю культуру. Тепер радо допомагає мамі розвивати ресторан.
Корейська кухня, вона незвичайна. Там інші інгредієнти, інші такі поєднання смаків, ні на що не схоже. Є і гостре, і не гостре.
Це корейське печиво найвідоміше, ягуа, яке їла королівська знать. Медове печиво, яке робиться в формочках, потім жариться у фритюрі та у спеціальному медовому соусі.
Владислава була клієнткою цього закладу, вподобала корейську культуру, пішла вчитися на кухаря, а зараз стажується в улюбленому закладі.
Так як я дуже любила кей-поп, взагалі корейська культура мене звабила, зачарувала. Мені було дуже цікаво сюди прийти, спробувати.
Стіна для відгуків буквально завішана ними. Малюнки чи теплі слова лишають гості звідусіль.
От бачите, хтось вивчає корейську, у нас є от Харків дякує вам, у нас є і Донецька область, і інші там із Маріуполя були, з Бучі. Десь є напис «ЗСУ рекомендує».
Ресторан азійської кухні працює менше року. Оксана розрахувала, що він окупиться років за 3. Тим часом не зупиняється лише на тому, щоб нагодувати гостей. У закладі часто збирається молодь. Тут проводять благодійні заходи. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, факти, ICTV, Єдині новини.
На цьому поки що все. Наш наступний випуск рівно о 9-й. А зараз передаю ефір 1+1 медіа і програма «Ранок Марафон» з Валентиною Хамайко, Олександром Поповим та Ігорем Цигаником.